Привіт! Мене звуть Марія Богуслав, я координатор проекту Skills Academy. Наша команда з 15-річним досвідом роботи в громадській сфері, соціальному бізнесі та державних структурах розробила цей проект для тебе.
Тобі нудно у соціальних мережах? Нарешті з'явилась альтернатива.
Тоді в тебе є чудова можливість швидко потрапити на нову платформу самоосвіти та працевлаштування.
Ми об'єднуємо компанії, університети, людей і державу в один соціальний ліфт. Ми розповсюдимо цю інформацію у всьому світі.
Отже, наш блакитний океан полягає у поєднанні кар'єрного зростання та самоосвіти через використання найбільш популярних трендів у e-learning та рекрутменті. Ми вчимо не предметам, а досягненню цілей. Ти отримуєш дорожню карту для досягнення успіху.
Саме для цього ми розробили унікальну карту цілей і запросили найкращих експертів поділитися з вами досвідом.
Якщо твоя ціль нова робота або власний бізнес, то ми допоможемо тобі створити нове портфоліо, інтерактивний паспорт здібностей і навичок. Це саме ті речі, які HR чекають від тебе.
Рости разом з нами!